Декілька десятків, якщо не сотень гектар самосійних лісів. Ці оці лісочки, де береза з домішками сосни і ялини, це по кадастровій карті землі сільськогоспризначення державної чи приватної власності. При грамотному вкладанні невеликої кількості коштів можна з цих тридцятирічних лісів отримати вже через декілька десятків років якісну деревину, яку можна використовувати в виробництві. Але для цього треба перестати думати в лісовому господарстві тільки прибутком сьогоднішнього дня, перестати робити піарні акції під камеру з посадки лісу на місці зрубів, а докласти певних зусиль, як дозволяє нинішнє законодавство, для того, щоб з одного боку стимулювати власників приватних лісів, вести лісове господарство на своїх приватних лісах, які виросли на С Г землях, з іншого боку, комунальні землі, зарослі самосійним лісом, або передати комунальним лісгоспам, або новому об'єднаному великому Д П «Ліси України». В принципі, по діям щодо самосійних цих лісів буде видно, чи дійсно лісівники бажають зберігати ліс.